Запрошуємо до вокально-інструментального клубу «VICS». Чекаємо на всіх, хто цікавиться музикою. Дітей та дорослих, новачків та музикантів будь-якого рівня. Клуб покликаний об'єднувати тих, хто прагне славити Бога музикою. Тут ви можете знаходити однодумців, підвищувати свій рівень музичної майстерності, допомагати іншим зростати через музику та музичне служіння. Діяльність клубу. Майстер-класи та навчання, спільні репетиції, джеми та відкрита сцена, організація концертів, запис виступів, музичні табори, участь у фестивалях та конкурсах.
Співатиму я серед шторму життя, палко осанна, вигукну я, з праху надія, зліта до небес, де жало смерті, цар мій воскрес.